Вітаю, друзі! З яким я сьогодні до вас простим, але в той же час цікавим рецептом вам не передати. Тому не буду зволікати, давайте більш детально буду все розповідати, як приготувати дуже смачну, ніжну, соковиту і цікаву курочку. Поїхали! Дві цибулини я нарізаю ось таким чином. Далі я роблю соус. Для соусу я взяла вершкове масло кімнатної температури, додаю сюди сіль. У мене є ось така суха аджика, але в принципі спеції додавайте, що вам більше до вподоби. Приправу до курки. Як ви замітили, я всі спеції додаю, як то кажуть, на око. І ось так в пакетику це все перемішую. До речі, забулась додати ще паприки, обов'язково. І ось так між собою перемішую маринад в пакетику, щоб не бруднити лишній посуд. Далі на сковорідку суху я викладаю курячі стегенця, можна шкіркою, можна без шкірки. Зверху роблю ось таку шубку з цибулі. Роблю дирочку у пакетику з вершковим маслом і ось таким чином заливаю, роблю сіточку з цього вершкового масла. Накриваю кришку і на середньому вогні томлю курочку 15 хвилин. Через 15 хвилин я перевертаю все. Знову ж таки накриваю кришкою. І ось подивіться, через 25 хвилин, яка рум'яна, ароматна, дуже красива і смачна курка готова. Вам не передати, яка смачна підлив. Цибулька розтопилася, об'єдналася з вершковим маслом, додала ще чесничку, зелені, картопляним пюре чи будь-яким гарніром, що може бути смачніше. Відкрила свої заготовочки з літа, ароматні помідорки. І ось така проста, смачна, поживна вечеря готова. Друзі, готуйте і ви разом зі мною. Підписуйтесь на мою сторіночку та пишіть в коментарях, що ви хотіли б, щоб я приготувала наступного разу. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Ну а ми пішли смакувати ось такою простою і смачною вечерею.